Привіт-привіт, моя хороша, моя найкраща. Ти на каналі Української відьми, ми з тобою давно не бачились. Сьогодні ми дивимось тебе і його, ваші стосунки, ваше майбутнє. У нас трошки буде трансформаційний розклад, ми трошки покопаємось, покопрасаємось у ваших відносинах. Він буде загальним і всередині нього загального ми зробимо декілька варіантів, щоб зрозуміти, що пішло не так. І що у вас буде? Майбутнє, да? Чи є, чи ні? Як налаштуватись на загальний розклад? Думайте про себе, про нього. Просто зараз згадуйте себе в парі, згадуйте себе щасливими, якісь приємні моменти, навіть якщо ви засмучені і у сварці. Давайте дивитися, хто ви. Ваш, ваш коханий нам вже вийшов, да? Ну, ми його заховаємо. Хай сидить там в колоді. Хоче, хоче до вас. Каже, в колоді сидіти не хочу. Давайте подивимось, хто ви спочатку. А то він у нас, напевно, такий, що завжди на перших ролях. Я, я, я. Буде по-моєму. Хто ви? Людина, яка досягає цілей, але дуже високою ціною. Можливо, навіть за високою ціною вам дався і цей хлоп, як кажуть, і цей файний парубок. У вас був вибір, був. А, тут людина могла не одразу для себе вирішити, що у вас є саме майбутнє. Проявлятися він міг зразу, а от побудувати в своїх думках ваше майбутнє не відразу. Ви в мене йдете за картою сила. А він хто? А він хто? А він блазень. І вашим, і нашим. Беру від інших енергію, силу, здоров'я, фарт. Ну, забираю. Все, що, скажімо так, віддають, все беру. Він не тягне сам по собі. Ви віддаєте, розумієте? Ви свій вогонь, свою силу віддаєте. Чоловікам, родичам. Він каже, я беру і зливаю куди-небудь. Тут може бути невірність. У людини о, була зрада в минулому.
Тут хтось з дівчаток міг ворожити на нього з самого початку, хтось притягнути його до себе. Ви хотіли пару, вам дали цього чоловіка. Чому? Для кохання. Це така, знаєте, пристрасна історія кохання. Багато пристрасті, все повинно було завершитись. Все. А з коханням наступний. Розумієте, у вас вибір, у вас і ці стосунки, якщо ви зараз в парі, в шлюбі, вони у вас будуть дуже довго завершуватись. І у вас буде два чоловіки, вибір. Або з цим миритись, помиримось, да? Зійдемось, або новий, нові. Ну, ви дівчата. Обираєте тих, до кого прив'язані, розумієте, не тих, хто зі щирим коханням. Що у нас ви у нас такі чарівні? Ану. Хто до мене прийшов? На розклад. Хто до мене прийшов? Шлях свій не знаєте. Ви не знаєте, хто ви. Бачите, я вам не знаєте силу свою, ані родову в когось вона є, а не як накопичити і здоров'я як своє підправити. Іду кудись, треба йти, іду. Може, виведуть по інтуїції, да? Дуже багато помилок у вашому житті. Дуже сильно відкриваєтесь тим, кому не треба відкриватись. Якась друкарня. Хтось працює в друкарні. В голові фраза друкарня, думаю, та божечки. У вас повинна бути пізня осінь, зима, поганий період в житті. Ну, може, у когось постійно кожного року таке. Як холодно, так все погано. Прив'язка є, прив'язаність, затуманений розум. У вас, не у нього. Хтось чує з дівчат голоси, шукає своє предначертане, передбачення хтось навіть робить. Тут дуже цікаві дівчата, питання що в тому, що ви не вмієте використовувати те, що у вас є. Тут можуть бути без магічних здібностей, але дуже розумні жінки, які діток можуть народжувати, займатися бізнесом, все в їх руках горить, розумієте? У вас потенціал вищий, ніж у чоловіка, якого ви обрали. Хто він такий? Хто він такий, ваш чоловік?
Маніпулятор ще той, Боже, він тут. А в нього дуже цікава енергетика. Він як збирає здібності, збирає, вчиться всьому, і у вас в тому числі. Може так запро- запрограмувати людину, що людина і не зрозуміє, що відбувається. Непростий чоловік. Енергетика така смачна, знаєте що? Жінки повинні до нього дуже сильно тягнутися. Ну, давайте, раз ми вже коперсаємось. Дівчата, це загальний розклад. Кому резонує, хто хоче додаткові питання, на особисту консультацію, будь ласка. Телеграм. А ну. А що у вашій парі не так? А що в ній так, да? Відвернула один від одного. Лярви. Це такі пакості. Пакості. Ну, кохання повинно бути. Слухайте, у вас будуть якісь думки або бажання якось налагодити магічним чином, у вас не вистачить концентрації енергії на це. Самостійно не робіть, не робіть нічого. Дивіться, якщо заходить негатив на стосунки, є якась програма, є якийсь збій програми, да, там ви собі карму напрацьовуєте. Ну, ви ж любите ці слова, пояснюю нормальною людською мовою. Якщо щось не так пішло в стосунках, є проблема, навіть якщо ви з них вийдете, ви, ви цей тягар заберете з собою, а він ні. А він ні. В нього буде легкість. Тут єдине, що чоловік що може з собою забрати, погані звички. В нього можуть загострюватись якісь стани, він мог, міг дуже змінитись. Є небезпека того, що почне щось вживати або щось, ну, випивати таке. Що не так у ваших стосунках? Важко стало. Важко. І кожен почав шукати не один шлях на двох, а кожен свій шлях. Кожен свій шлях. Я ще раз кажу, тут є... Зрозуміло, що побутовий негатив є у всіх. Але знаєте, ну, проблеми є у всіх, але коли їх намагається вирішити одна людина, а не двоє, то це інше питання. Добре, давайте подивимось, як ви вийдете з проблеми в ваше майбутнє. Загадайте зараз його. Подумайте про це щастя своє, як ви вийдете з проблеми. І ваше майбутнє. Беріть свою карту. Перша, друга, третя. Майбутнє.
Через інтимну близькість. Людина може приходити на близькість, і тут людина може бути невірною. Це вас буде вбивати. Або думки про те, що він невірний. Вас буде вбивати будуть. Тут ви будете легше до нього ставитись. Тут ви можете вийти зі стосунків, до речі. У вас буде вибір. У вас ще буде чоловік. Дівчата, ви просто, ну, вам набридне все це. Тут ви, другий варіант, ви поховаєте ці стосунки. Просто в якийсь момент, коли з цим не буде все добре, а з іншим буде все прекрасно. Тут є шанси, перспектива, третій варіант, бути разом, навіть якщо ви не спілкуєтесь, сонце ваше всходить. Є. Угу. Добробут є, мир є. Тут родина може бути і діти. Ну, колесо фортуни. Ви, ну, тут ви повинні бути разом, третій варіант. Все одно.